Вірш Василя Симоненка «Лев ім'я змінив». Жорстокий лев на ліс наводив жах, всі мешканці його трусилися в кущах. Коли в своєм свавіллі диким виходив він на промисль з риком. А безліч звірів, кинувши кубло, шукать притулку в інший ліс пішло. І лев задумався, як далі мені буть, та скоро нікого вже буде й проковтнуть. І ось його наближені шакали на цілий ліс гуртом зґвалтували. Гей, звірі, слухайте, радійте й співайте. До лева всі в обійми повертайте, хай кожен сумніви від себе проганя, бо лев уже не лев, бо лев уже ягня. Ягня це кожному горлянку перерве, хто левом що хоч раз його назве. Та звірі всі тікали в дику хащу, бо лев ім'я змінив, та не змінив він пащу.